Вуглекислий газ у напоях – це не тільки освіжаючий ефект і характерний шипучий смак, а й стабільність, тривалість зберігання та мікробіологічна безпека продукту. Зустрічайте новий для українського ринку прилад – автоматичний афрометр CO2DA з шейкером для вимірювання вуглекислого газу в газованих напоях від відомого французького виробника АТ2Е. Давайте без зайвих зусиль проведемо аналіз, що займе в нас не більше хвилини. На сенсорному екрані натискаємо тестування. Щоб струшувач прийняв вертикальне положення, натискаємо і утримуємо Ready до зеленого підсвічування. На опору для горловини встановлюємо ємність зі зразком. У нашому випадку це пластикова пляшка із газованою водою. Спеціальною голкою легко робимо отвір в кришці. В цей отвір занурюємо температурний датчик. Натискаємо Старт. Після автоматичного струшування отримуємо результат. Масова частка вуглекислого газу складає 0,55%. А отже, вміст СО2 у воді відповідає державному стандарту ДСТУ 878 на воду мінеральну фасовану за типом сильно газована. Три основні переваги приладу: мінімум ручної роботи, автоматичне струшування ємності та розрахований вміст СО2 на екрані приладу. Універсальність. Працює з бляшаними банками, скляною й пластиковою тарою. Довговічність. Повністю з нержавіючої сталі. АТ2Е – це завжди якісне і довговічне обладнання. ХЛР постачає всю лінійку приладів цього бренду. Наші фахівці забезпечать всю необхідну методичну і сервісну підтримку. Звертайтесь!